Швидший, кращий, могутніший. Завдяки зусиллям авіаконструкторів легендарний Ан-2, що літає в небі вже понад 60 років, став саме таким. Двигун замінили на новий потужніший шкідливий авіабензин на безпечний газ, та і зовні літак тепер набагато симпатичніший. Олександр Загородній бачив, як прямісінько з заводу «Авіант» перша Аннушка, саме так літак називав його творець Олег Антонов, здійнялась у повітря.
Старенькому Ан-2 авіаконструктори АНТК імені Антонова дарують друге життя. Новий мотор, покращені можливості. Одна пробіжка по злітній смузі і оновлений Ан-2, який дістав до назви допис 100, легко здіймається в небо. Усе-таки двигун потужніший від старого поршневого на 500 кінських сил. Літак став швидшим, здіймається вище і бере більший вантаж. Але це не головне. Новий двигун працює на звичному в авіації гасі, а не на дорогому та шкідливому авіабензині.
Если говорить о топливной эффективности, мы так посчитали прикидочно, 25-30% на керосине будут выигрывать эксплуатанты.
Оновити знамениту Аннушку, як свій біплан називав авіаконструктор Олег Антонов, намагалися давно. У Росії на початку 2000-х на літак почали ставити потужну турбогвинтову силову установку. Але Ан-3 вийшов складним і дорогим – понад 2 мільйони доларів. Натомість генконструктор Дмитро Ківа вирішив зберегти основну перевагу цього літака – дешевизну та надійність. Ремоторизація обійдеться у 700-900 тисяч доларів.
Главная цель – сделать самолет, чтобы он был доступный по экономическим, ценовым характеристикам для авиакомпаний.
Новий двигун пригвинтити до Ан-2 зможуть на будь-якому авіаремонтному підприємстві за місяць. Конструктори уже розробляють документацію. Ну а щоб постійно не продовжувати термін служби цьому літаку, який уже працює понад 60 років, у документації поставили позначку «без обмежень». Вам особисто подобається його зовнішній вигляд?
Подобається. Вам, мабуть, теж.
За антонівською традицією, нова машина, яка злетіла із заводу, взяла курс на аеродром у Гостомелі. Олександр Загородний, Вадим Литвин. Новини 2+2.